Доброго дня, діти! Сьогодні на нас чекає дуже цікава подорож. Ми вирушимо у чарівний світ осені, де побачимо, чим займаються люди в цю пору року. Осінь – це час, коли природа змінюється, листочки стають золотими, а люди працюють, щоб підготуватися до зими. Ви готові вирушити у цю подорож разом зі мною? Давайте одягнемо свої уявні осінні шапочки, візьмемо з собою гарний настрій і підемо досліджувати, що ж відбувається восени. Осінь – це не лише час, коли листочки падають, а й коли всі готуються до зими. Бачите, тут люди збирають урожай – картоплю, моркву, капусту. Восени настає дуже важливий час, коли всі овочі, що виросли за літо, потрібно зібрати, щоб вони не зіпсувалися. Люди працюють на полі з самого ранку, щоб встигнути все зібрати до холодів. Поле теж готується до відпочинку, адже після зими воно знову подарує нам новий врожай. Тому люди допомагають полю заснути на зиму, щоб воно набралося сил і наступного року дало ще більш овочів. А тепер давайте подивимось на ці гарні сади. В садах люди збирають фрукти – яблука, груші, сливи, виноград. Восени фрукти дозрівають, і їх потрібно вчасно зібрати, щоб взимку у нас було багато смачних запасів. Але це ще не вся робота в саду.
Люди також дбають про дерева. Вони підрізають старі гілочки, щоб деревам було легше рости і щоб навесні стали здоровими і сильнішими. Це дуже важливо, адже завдяки цьому дерева будуть дарувати нам ще більше фруктів в наступному році. Діти, зараз ми поговоримо про те, що відбувається в осінньому лісі. Восени в лісі теж кипить робота. Люди збирають дрова, щоб підготуватися до зими. Вони обирають старі або повалені дерева, які вже не ростуть, і заготовляють їх. Дерева потрібно, щоб взимку в домівках було тепло, адже багатьом людям потрібно топити піч або камін. Завдяки цій праці ліс також стає чистішим, адже старі дерева прибирають і молодим деревцям легше рости. Заготівля дров – це важлива частина роботи восени, щоб взимку ніхто не замерз. Дітки, восени люди не тільки працюють на полях і в садах, а ще й готують своїх тваринок до зими. На фермах фермери збирають сіно, щоб узимку було чим годувати корів, курей, овець та інших тварин. Сіно – це суха трава, яку заготовляють влітку і збирають на холодні дні. Також фермери утепляють місця, де живуть тварини, щоб їм було тепло і затишно в морозні дні. Люди дбають про своїх тварин, щоб вони були здоровими і не голодували взимку.
Молодці! Ви сьогодні добре та уважно мене слухали. Сьогодні ми з вами багато дізналися нового про те, яка важлива робота чекає на людей восени. Тепер ви знаєте, чому осінь – це дуже важлива пора року і як важливо допомагати дорослим у цій праці. До побачення!